Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас традиційна рубрика «Зашквари тижня». Вона вся буде присвячена системі кримінальної юстиції, реформі, яка пройшла вже, які здобутки ми маємо, які результати і що нас чекає впереді. Сьогодні зараз, ну, зараз пройшло цілий ряд гучних справ, де фігурують керівники, заступники, в основному керівників реформованих, вже реформованих новітніх правоохоронних органів. Ми добивалися, не можу сказати, що ми, наші громадські активісти, здебільшого це люди, які працювали на іноземні гранти, і от вони добилися суттєвих результатів, вони похвалилися, але ми бачимо, що створювався антикорупційна система, система НАБУ. Да, зараз от ситуація з заступником голови НАБУ Агулавою, який більше десяти років займає цю посаду на внов, ново, новітньому новому підрозділі. Намагалися там викликати Кривоноса, розібратися, хто ж все ж таки зливав інформацію фігурантам, чи є там участь Агулави. Я просто, ну, <laughs> я, по-перше, в темі і, слава Богу, не в долі. Приймав участь в першому конкурсі НАБУ. Я тоді якраз вивчав можливість створення дійсно дієвих інструментів впливу, контролю українського народу, українців як єдиного джерела влади, суверену єдиного. І мені було цікаво, як відбуваються ці процеси, і приймав участь в конкурсі НАБУ. Нагадаю, що це відбувалося ще при попередньому президенті в зданні адміністрації на Банковій. Я також там проходив співбесіду. В результаті конкурсної комісії обрали Ситника, там обрало дві, дві людини, Сірий адвокат і Ситник. Сірий зразу пішов на передачу Савіка Шустера <laughs> і почав розповідати, як він буде там всіх, всім відрізати голову корупціонерам. Звичайно, Порошенку це не сподобалось. Я зараз не буду втручатися, як він там впливав, як намагався протягнути свою людину. Ну, в принципі, Ситник, не можу сказати, що це його була ідеальна людина. Там і Сакварелідзе намагався, і ну, дуже багато людей, які хотіли очолити це установу очолив Ситник. Йому, я думаю, що по домовленості дали на, знову ж таки, західні партнери, тому що вони впливали постійно на всі новостворені органи. Я, наприклад, намагався достукатись до західних партнерів, що нам треба проводити реформу фінансової поліції. Вони казали, це не на часі. Займались реформою прокуратури, системи кримінальної юстиції, корупцій... антикорупційними органами. От, ну, ми пам'ятаємо Ситник, Ситника, він, в принципі, можна сказати, більш-менш був, <laughs> ну, намагався бути лояльним, але навіть я скажу, що нічого конкретного не зробив, тому що там один із питань, які були на останньому співбесіді, як ви очікуєте свої результати через рік? Мене туди не запросили, от Ситник, я не пам'ятаю, що він сказав, але я розумів, що треба розказати. Якщо вся система державного управління буде намагатися тебе зняти, да, от як комісара Катані, буде за тобою слідкувати, намагатися зняти, відкриє охоту, значить, твої результати добрі. Тому що вся система, вона настроєна була якраз, ну і як і зараз ми бачимо, на крадівництво, а зараз під час війни мародерство. Так от, нагадаю, Ситник після цього їздив до попереднього президента Порошенка ночі на якісь співбесіди, консультації. Керівник самостійного незалежного органу їздив до президента вночі. Ну, він там пояснив, що вони там обговорювали якусь реформу, подальшу реформу антикорупційних органів. Ну, але от ночі їздив до нього додому. Потім він отримав протокол про корупцію, відпочивав там або проводив час за чужі кошти, його перебування оплачували, і він зараз в списку корупціонерів, пропрацював в НАЗК, і зараз, як ви знаєте, його запросили заступником агенції з оборонних закупівель Міноборони. Тобто такі люди в обоймі продовжують, ну, хтось ж їх призначає, хтось їх бачить, лобіює. Як це відбувається? Я ще от хочу привести зараз кричущий факт чергового заступника Олександра Удовиченка, це заступник Д Б Р, знову ж таки новоствореного агенції. Зараз розслідування розкошного життя цього фігуранта в схемах. Поставлю тут відео.
Це один з найпафосніших київських Ж К. Ріджент Хілл розташовується на Печерських пагорбах. І квартири тут рік за роком потрапляють у рейтинги найдорожчого столичного житла.
Оренда тут сягає шістсот тисяч гривень на місяць, купівля двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. А це Toyota Camry на номерах прикриття. Вона виїжджає з підземного паркінгу житлового комплексу і прямує у Державне бюро розслідувань. Ворота для автівки підіймають заздалегідь, зустрічати виходить охорона. Усі ці почесті, за нашими даними, для заступника директора Державного бюро розслідувань, а також керівника головного слідчого управління Олександра Удовиченка. І Олександр вміє дивувати. Йому тридцять п'ять років, і він вже друга людина в Д Б Р. Звання полковник Д Б Р, так зване нове обличчя, але зі старими звичками.
Так от, е, це також е, реформований, новостворений орган Д Б Р. Е, Хто не знає, нагадаю, е, Микола Хавронюк, е, який був е, одним із авторів е, цього закону, коли він побачив, що створили з цим законом, до речі, першого е, керівника також призначали на Банковій, тобто він тридцять першого е, числа вийшов з ба- з Банкової з цього конкурсу, нібито, е, нібито конкурсу. І Хавронюк сказав, що якщо б знав, ж- жалко, що я не професор Преображенський і не можу е, цей е, закон, законопроект, який я підготував, в зворотньому е, напрямку, як і професор Абра- Преображенський, повернути в собачку. Да? Тобто, тому що використали, використовують, е, є інтересанти, певні інтересанти. І от е, ще одна новостворена е, прокуратура, до речі, е, докладалися наші західні партнери, проводили реформу. Е, Ну, знаємо зараз кричущий випадок з заступником генерального прокурора Вербицьким, яким зараз е, його керівник, генпрокурор Костін, е, не здає. Говорить, що він там займається якимись е, суперсправами, тому його хочуть зняти. От е, він зробив заяву.
Для мене найважливіше встановити істину і прийняти максимально зважене та неупереджене рішення. Я мав розмови з паном Вербицьким, він виклав мені свої аргументи та пояснення щодо ситуації. Він, до речі, веде низку резонансних кримінальних проваджень, фігуранти яких дуже зацікавлені у його відстороненні і тим більше звільненні.
Ну, я м, Вербицького, і ми, е, в принципі, знаємо по двом е, е, кримінальним справам, по к- двом е, кейсам, е, які бути- були дотичні. Ну, перше, це от е, якраз і цей скандал, який е, він е, був як куруючим прокурором, е, надзорним прокурором е, по справі забудовника котеджного містечка на Коник, е, в ітогі якого він е, так надзирав, що його племінник і е, його співмешканка о- отримали там е, два будинку в рази менше е, ціною.
Другий кейс більш кричущий, я вже і про нього говорив. Мій знайомий бізнесмен Віктор Московченко. Я сподіваюся, що я з ним також зроблю запис. У мене є тут, я зроблю посилання. Він давав вже неодноразово інтерв'ю, я його розкладав. Це от такий кейс ідеального покидька в погонах. Я вже говорив, що є в Лондоні ідеальний кілограм, ідеальний метр, а це ідеальний кейс покидька в погонах. Як був дотичний Вербицький, Віктор Московченко, коли у нього незаконно вилучили, безпідставно по надуманій кримінальній справі вилучили кошти, і він, нагадаю, минулого року Зеленський зробив таку акцію, що от я створюю тройки, туди йшов якраз прокурор Вербицький, Татаров і Шурма, і вони е, розглядали кейси конкретних е, бізнесменів. От е, Віктор Московченко туди попав, розповів про свій кейс, коли е, прокурор, не маючи права слідчих дій, сам прийшов на обшук, порушення, ну, щонайменше дисциплінарне, по кримінальній справі, де немає навіть події злочину, маючи на е, ухвалу суду на доступ до документів, вилучення документів, ці документи навіть не взяв, залишив на столі, але провівши обшуки також в домі е, у Віктора Московченка е, і там ще одного дистриб'ютора, вилучив у Московченка один мільйон дев'ятсот гривень, і у цього дистриб'ютора, він біженець з окупованої території, перебрався, і були накопичення сто тисяч, сто одну тисячу євро. Він вилучив під камеру, під протокол, написав, що це буде йому на відпочинок. От, з цим цим е, прийшов Московченко до е, Вербицького там, е, і е, Шурми, там був ще представник БЕП, зараз про БЕП також поговоримо. Так от, він прийшов, і Вербицький не побачив тут складу злочину з боку прокурору, хоча він не мав провадити слідчі дії, не мав права вилучати кошти. От, ну, тобто, порушення на порушення, навпаки, Шурма і Вербицький намагались звинуватити, ну, вони кожний бізнес бачать, як, знаєте, як, ну, этот, Гетманцев бачить, як предмет для общіпування, ну, в принципі, а ці предмет для розбою. От Вербицький не побачив. І Костін каже, ну, у нього такі відповідальні справи, де він керує, розумієте? От не може Костін розібратися, що це за людина Вербицький. От е, система, яку створили в Д Б Р, в НАБУ, потім САП, Зараз суди, антикорупційний суд, прокуратура, от вони не можуть вбачити протоколи корупції у відношенні злочини, живуть в luxury домах, живуть, ну, такі щасливі люди, знаходять сожительниць, які до цього жили не так розкошно, а після цього почали купляти салони, автомобілі, нерухомість. От і ця система не може побачити. І зараз до чого я веду? Зараз прийняли закон десять триста сорок дев'ять, здається, там е, матрос Железняк наш, він е, переможні реляції, нарешті класний закон, двісті тридцять дев'ять депутатів проголосували, і він каже, що він, цей законопроект зроблений по тому, як зроблені ці попередні НАБУ, Д Б Р, що це вже новий орган, це вже третій раз новий орган створюється, нам, нас намагаються, щоб ми аплодували цьому. От, ну, результати ці, цих новостворених органів ми бачимо, і знову нам люди, які представляють інтереси західних наших партнерів. Я робив допис і казав, що треба подякувати нашим західним партнерам, як вони зуміли просунути і в громадські організації, і в парламент своїх представників, які лобіюють їх інтереси. От що написав Матрас Железняк. Текст погоджено з партнерами. З якими партнерами він погодив, це цікаво. З незалежним відбором керівника БЕБ, з яким, незалежним від кого? Ще раз кажу, згідно цього законопроекту, відбор буде відбуватися між правлячим класом і представниками, експертами, міжнародними експертами, які делегують наші міжнародні донори. Це дуже добре, що донори турбуються про повернення власних кредитів. Зараз от відбувається от статистика, Ем Ве Еф надає нам кредити, збільшив відсотки наші невігласи, поміняли відсоткову ставку, зараз відсоткова ставка вісім з половиною процентів, і навіть проценти по кредитах, от графік, да, як збільшується в минулому році, в двадцять п'ятому році, в цьому тридцять шість мільярдів, в минулому сорок дев'ять мільярдів лише відсотків маємо віддати. І от вони добилися, треба віддати їм належне, від-, добилися контролю за цими правоохоронними органами. Вони будуть зараз призначати, контролювати. Я сподіваюся, що будуть, як вони призначають, контролюють. Ми бачимо тих керівників, які зараз на реформованих цих органах, Д Б Р, прокуратури. Я ж кажу, що перелік можна просто, ну, повторювати і повторювати ці всі зашквари.
в оновлених установах. І от вони з міжнародними експертами будуть проводити переатестацію і продають нам це за перемогу. За свою перемогу так, але в цій перемозі немає інтересів українців. Скільки я вже говорив, я буду повторювати. На жаль, нам треба закатати руки і робити своє, вимагати, от учитися в наших міжнародних експертах. Вони дають в кредит кошти і вимагають контролю. Ми даємо в вигляді податків. Минулого року ми сплатили податків один і шість трильйона. Стільки ж, скільки на, наші партнери дали в борг під відсотки. І от вони добиваються контролю, е, призначення, знімати. Як, ну, це інший кейс. Я ж кажу, що вони нічого не добиваються, тому що е, наші невігласи обманюють і е, сьогоднішні е, ГОшки грантоїдів, і е, призначених керівників підкупають. До речі, зараз називають <laughs> якраз, ну, от побачимо. Я думаю, що вони реалізують. На жаль, ми знову будемо в глухому куті в боргах, які будуть змушені ми повертати. Називають і Железняка, і, до речі, Ситника, да, який вже побував і в НАБУ, і в НАЗК, і тепер в агенції по оборонних закупівлях. Скоріш за все, десь можуть і очутитись і Зеленський, і... Ой, вибачаюсь, Зеленський теж десь очутиться. І Железняк, і Ситник в цих органах. У них все замечательно, все класно, ну, відносно класно, тому що за все це ми розплачуємося власним життям, найкращими синами, які зараз гинуть за те, що вони будуть ділити, як нас доїти. От Гетманцев курує податкову митницю, Татаров курує всі правоохоронні органи під виглядом е, контролю міжнародних спостерігачів, і де українських інтересів ніхто не представляє. Ну, я знов змушений повторити, що ми запропонували сім кроків до перемоги, ініціативу, яка ісходить із е, ініціатив українців, в інтересах українців. Зараз звернулися з відкритим листом, і ми його поширюємо, обговорюємо. Часто приходять коментарі. Я вам дякую за коментарі. Давайте обговорювати наші кроки, узгоджувати план дій. Якщо ми будемо е, сидіти і нічого не робити, вони будуть далі общіпувати і заганяти нас в борги. А наші сини будуть гинути на фронті. Навіщо? Навіщо це нам потрібно? Схаменіться, під час війни ми маємо усвідомити і стати суб'єктними. Обговорюємо план дій. Потім ми будемо Закликати на нашій платформі, яку ми вже знайшли зараз, допрацьовуємо, проголосувати, має зайти мільйони, і тоді ми отримаємо відповідальність і маємо змусити їх мільйон вісімсот, нас двадцять п'ять мільйонів. І мені постійно кажуть, оце, знаєте, вивчена безпорадність. Та що ми можемо зробити? Що ви зробите петицією? Зробимо. Це відбулося в чотирнадцятому році, це відбулося в двадцять четвертому році. Е, українці, як чорний лебідь, влетіли і змінили е, ситуацію і на фронті, і в розподілі, і в договорняках і е, нашого правлячого класу, і Заходу, і Росії. Так буде і наступного разу. Я просто благаю підготуватися до е, наступних кроків. І, е, як я вже говорив, виграє не той, хто грає по правилах, а той, хто їх встановлює. Якщо ми встановимо власні правила, натиснемо, є вони всі сцикуни. От давайте будемо чесними. Вони не готові помирати за себе, за свої сім'ї, за свій спосіб життя. Вони живуть, як, як там Саймон Шустер говорив, живуть, крадуть, як в останній день. І поки ми їм дозволяємо, поки це й буде. Я не закликаю, от багато пишуть, треба вішати на фонарних стовбах, це все, ну, демагогія і відволікання. Ми маємо спланувати і конкретно тиснути. От, народний аудит Юлія Глушко змінила, прийняли закон, за яким дозволяють місцевим органам закупа-, закуповувати озброєння і витрачати на військові цілі. Ми маємо з-, зараз е, згуртуватися, і оцих всіх кроків має стати тим рушівним е, двигуном, що змінить і е, змусить вісімдесят відсотків відправляти на е, потреби фронту, вісімдесят відсотків скоротити державний апарат, провести реформу в армії, переставити, так як і в законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію передбачено, перевести економіку, національну економіку на військові рельки, зробити реформу державної системи управління під військові потреби, все для фронту, все для перемоги. Тоді буде відбудеться перемога, ми збережемо життя українців і отримуємо таку бажану перемогу. Все решта від лукавого. Хто вас відволікає, там, вішання на стовбах, там, мирні перемовини, дипломати, дипломати включаться. Але, ну, от я вже чую, неодноразово я, до речі, зроблю відео з бійцем нас, ну, верніше, він, відео я знайшов, я прокоментую і виставлю у себе. Дуже багато, особливо військових, розуміють, що робити. У нас достатньо людей е, з державницькими позиціями, які пройшли випробування війною, які розуміють, що треба робити. Просто нам треба е, шукати таких людей і в е, волонтерстві, і в активному політичному суспільстві, які Мають емпатію, співучасть і жертовність, і приводити їх до владних повноважень, контролювати, жорстко кор- контролювати, бити по руках своїх ще більше, ніж чужих. Але маємо це зробити і від кожного, від давління на кожного управлінця, мільйон вісімсот управлінців, і нас, е, слава Богу, я думаю, двадцять п'ять мільйонів. Але треба отримати від вас е, підтвердження наших кроків, що дійсно ті кроки, які ми пропонуємо, вони дієві, дійсно підтримуються суспільством. От для цього треба провести всенародний референдум, і щоб мільйони проголосували, щоб був кредит довіри. Звичайно, цей кредит довіри треба правильно використати. Готові обговорювати, які кроки нас приведуть до, до перемоги, удосконалювати. Ми зараз шукаємо амбасадорів цього проекту, які також піднімуть на леви і будуть поширювати інформацію, переконувати українців, що ми маємо взяти владу в власні руки, контролювати людей з владними повноваженнями і все направити на нашу перемогу. Благаю схаменутись всім і почати діяти. Ми обов'язково переможемо, все в наших руках. Слава Україні!